Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі новини. Це підсумки дня. І просто зараз розповім все, над чим працювали наші журналісти. Подали в суд, аби встановити істину. Хто ж винен у смерті їхнього новонародженого Матвійка? Ще у 2018 році розпочався судовий процес, у якому обвинувачують лікаря, який неправильно встановив. Діагноз відбулося чергове судове засідання. На ньому побувала наша Олеся Липчак і мали переглядати докази, зокрема і відео. Більше про засідання. Дивіться. Це документ, у якому зазначено, що дитина народилася здоровою і її одразу передали неонатологу. Хоча, за словами батьків, малюк був у важкому стані і його почали реанімовувати. Саме з цього документу, у 2018 році розпочалася судова справа у з'ясуванні, хто саме винен в смерті новонародженого хлопчика. Малюк народився 5 квітня 2018-го. Маленький Матвій прожив лише 4 дні. Батько дитини зазначає, що пологи були складними, а лікарі, які в в той момент були біля породіллі, не прийняли рішення робити кесарів Ростин. Це була народжена з балами по Багару 2 і 4. Це можна сказати, що вона була синьоюшньою кольору, не дихала, не подавала ніяких таких ознак явних, не плакала. І її в самому родзалі 14 хвилин проводили реанімацію. Після чого її перевели, були в, в... відділення терапії. І підключила зразу до апарату штучного дихання. І від того моменту дитина була в комі 4 дні, і через 4 дні дитина померла. Після того, що сталося, батьки хлопчика почали вивчати документи, які отримали у лікарні. Помітили багато розбіжностей, зокрема, й інший діагноз. От тоді якраз виникло питання про потребу. Тому щоб все ж таки ті медичні документи, які були в них наявності, все ж таки якось їх вилучити, що моя дружина написала на заяву, і в тому якраз після цього я почав ту медичну документацію ознайомлюватися і побачив багато моментів, які розбіжності, які не співпадають з тим, коли вона ще була на стаціонарі, з тим, коли вона вже перебувала під час коли відбувалася пологи. З тим, що в мене є відеозапис, який я фіксував безяльність самих лікарів. Батьки Матвія одразу написали заяву на медиків, які були присутніми на пологах. За рішенням судово медичної комісії лікар, який приймав пологи, а саме Ігор Дячок, неправильно обрав тактику пологів, і це призвело до смерті малюка. Відбулося вже третє судове засідання. На ньому розглядали клопотання про долучення до справи документів, зокрема копії медичних довідок, виписки з лікарні та історії вагітності. Історію вагітності пологію номер 674, медичну картку новонародженого номер 54 випуск з історії стаціонарного хворого номер 6590 випуск з історії стаціонарного хворого номер 6806 випуск з історії вагітності номер 38 випуск з історії вагітності номер 230 та випуск з історії вагітності номер 529. Відповідно, вказані документи були були долучені до матеріалів кримінального провадження, та відповідно вказне копитання було задоволено. у з цим прошу і цей документ додати до матеріалів судової кримінальної справи. Однак, в ході розгляду адвокат обвинуваченого заявив про те, що деякі копії не відповідають вимогам. Світлі цього, що це є документ, як зазначили, ми маємо оригінал. А відтак я вважаю, що копії не відповідають вимогам встановленого стандарту. А відтак я вважаю, що їх немає потреби досліджувати, оскільки вони. Не зібрані у з чинним законодавством. Після годиної перерви у залі повинні були досліджувати відео з пологів, яке було надане в ході судового слідства. Утім, через технічні проблеми засідання перенесли. Позичав ноутбук і здавав у ломбард. На криміналі викрили жителя Вінничини. 19-річний хлопець навчається у Тернопільському виші і паралельно шахраював. Але правоохоронці викрили зловмисника. Студент одного з вищих навчальних закладів Тернополя обдурював одногрупників та студентів старших курсів, позичаючи у них ноутбуки. Нічого спозиченого не повертав, а здавав до ломбардів. До працівників поліції надійшло звернення від студентів одного вищого навчального закладу міста Тернополя про те, що. Студент цього ж закладу протягом тривалого періоду часу позичав користування ноутбуки, які в подальшому їм не повертав. Згодом потерпілі дізналися, що їх гаджети зловмисник здавав до ломбарду. Сума завданих збитків склала понад 120 тисяч гривень. Поліцейські встановили, що зловмисник житель Вінницької області 2003 року народження раніше вже мав проблеми із законом за шахрайські дії. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статтею 190 кримінального кодексу України та обрано за. Біжний захід, вигляді нічного домашнього арешту, він пішов захищати Україну ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Сьогодні Тернопільщина провела в останню путь героя Сергія Хорошчака. Він був в житті радісним і надійним, тому попрощатися з ним прийшло багато людей. Він у перші дні вторгнення пішов захищати Україну. Спершу разом із братом були у лавах територіальної оборони. Згодом поїхали на фронт. Сергій Хорощак брав участь в боях біля Харкова. Там і загинув 13 лютого 2023 року. Захисник мав позивний Хора. Народився в селі Підвисоке Тернопільської області. Там навчався в місцевій школі. Далі здобував освіту в Кременці. Знайомі кажуть, мав золоті руки і добре володів столярним ремеслом. Саме цією справою заробляв на життя. 42 дворіч. Ній боєць був приватним підприємцем, виготовляв меблі. Знайомі кажуть, Сергій пішов воювати, бо хотів мирного і спокійного життя для своїх дітей. Він був хорошим сім'янином, любив дружину та пишався двома синами. Війна не жаліє. На жаль, нікого. Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану. Справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, стрільцю 3-го відділення стрілецького взводу військової частини А 71 70 солдату Хорощак Сергію Михайловичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Останню путь чоловіка прийшли провести знайомі і навіть ті, хто його не знав. Друзі згадують про його щире серце і життєрадісність. Він був дуже Знаєте, таким добрим, світлим. В нього душа і серце настільки було світлим. Ну, я його пам'ятаю лише з посмішкою на обличчя. Таких людей насправді є дуже мало. Був завжди дуже відповідальний, був завжди такий, на якого можна опертися, надійне таке плече, з чим би не можна було звернутися. Він завжди знав, що отримуєш від нього допомогу і підтримку. Побратими героя згадують про його відвагу, та яким він був сміливим та безстрашним, не боявся важких завдань і був прикладом для воїнів. Надзвичайна чуйна людина, великий патріот, хороший сім'янин, найкращий, напевно, батько і найкращий друг наш завжди залишається з нами. Максимально життєрадісний, чуть-чуть впертий, але це вперті ну, додавала йому. Такого позитиву, він всіх завжди підбадьорював. дуже хороша людина, просто надзвичайно хороша людина. Він користувався дуже великою повагою в колективі. Він нам був ну, братом. Запам'ятаю таким, як він був. Хорошою людиною, з золотими руками, яка вміла робити все. Сміливі до, до. Навіть не знаю до безумства, напевно, що навіть тоді, коли не треба було, ну таким він був, таким він залишився. Залишиться назавжди. Вічна слава герою, вічна пам'ять тим, хто поліг, захищаючи нашу державу. Вулиця імені Віталія Скакуна у Бережанах у місті, звідки родом герой України переіменували вулицю, де мешкав воїн. Відповідне рішення напередодні річниці загибелі Віталія прийняли на сесії Бережанської міської ради. Нагадаємо, що 24 лютого 2022 року Віталій підірвав разом із собою автомобільний міст, який з'єднував Геніческ і. Арбатську стрілку таким чином намагався затримати на патрашистів із Кримського півострова. Бережанах раніше відкрили пам'ятну дошку Віталію, а також присвоїли захиснику звання почесного громадянина міста. Продовжуємо. Тернопільський боєць прожив три тижні з уламком від міни біля серця. Військовий отримав поранення на передовій. Біля нього розірвався снаряд від міни. Чисельними уламками посікло все тіло, а один прошив грудну клітку і зупинився у м'язі серця. На щастя, життя бійця лікарям врятувати вдалося. Унікальну операцію провели у Хмельницькому обласному серцево-судинному центрі. Кусок міни біля серця. Від вибуху постраждав боєць з Тернопільщини. Важке поранення чоловік отримав на Дніпропетровщині. 37-річного бійця спочатку доправили у військовий госпіталь в Краматорську. Там лікарі прооперували його, адже уламки пошкодили практично всі частини тіла. Йому було проведено первинне хірургічне втручання. От. У нього було поранення органів черевної порожнини, ноги уламках, там спина. Власне, йому видалили селезінку. Але й було поранення, яке було виявлене пізніше, що в нього є поранення, не проникаючи в грудну клітку, а саме в ділянку серця, де чітко ще не було встановлено, що це після першої операції пацієнта перевезли в Дніпро. Там зробили МРТ і лікарі побачили, що ще один уламок знаходиться поруч з серцем. Вже в Хмельницькому медики точно встановили шматок заліза діаметром більше одного сантиметра і товщиною 2 міліметри, застряг в самому серці чоловіка. Ми уточнили локалізацію уламка, він таки був в товщі міокарду лі правого шлуночка до проникнення в правий шлуночок там залишався міліметр. О, він фактично, навіть якби його залишати в самому серці, а це ж товщина стінки правого шлуночка зазвичай 4 ну, до 5 міліметрів. А товщина уламка була 2,5 здається, міліметри. Тобто він фактично це половина товщини. От він проник на більш ніж наполовину, і якби він умовно нагноївся, це ж брудні уламки, да то безумовно людина би раптово померла. Операцію проводили на працюючому серці із застосуванням сучасних методів, зокрема шунтування. В цей час в лікарні була присутня сім'я чоловіка, дружина та діти. Якби умовно це проводилось на там. В цих в шпиталі, який знаходиться на передовій, ну на жаль, мабуть, воно би закінчилось тим, що це був би великий інфаркт правого шлуночка, і пацієнт би не вижив. Нам вдалося видалити без пошкоджень цих судин. Тобто ритм серцевий зберігся правильний, і суди неправильні, і інфаркт в нього не виник, і все абсолютно повністю він буде відновлений і не матиме при приводу цього інвалідності. З уламком в серці тернопільський боєць пробув практично три тижні. Медики додають, що чоловік народився в сорочці, адже при таких ушкодженнях вижити важко. Зараз тернополянин проходить реабілітацію однак лікарі впевнені, з серцем в нього проблем не буде. У Тернополі збільшили тривалість вуличного та дорожнього освітлення у вечірній час. Тепер ліхтарі працюватимуть до 23-ї години. Водночас потужність освітлення зменшать на 50%. Таке рішення ухвалили на Радіо оборони Тернопільщини. Цей крок є вкрай необхідним, адже за інформацією поліції в області зросла кількість ДТП у вечірню пору та кількість нещасних випадків на дорозі. Далі про авто для фронту відомі тернопільські волонтери продовжують збирати гроші аби купляти все необхідне нашим бійцям на фронті. Команда VIP Тернопіль на передову вже передала 107 автомобілів, квадрокоптери і снайперські приціли. Коміки їздять турами містами України і за кордоном, закликають активно донатити і за зібрані гроші купують автомобілі в європейських країнах. Далі переганяють в Україну. Вже тут позашляховики ремонтують, заправляють пальним і передають бійцям. Продовжуємо допомагати фронту. Вже 107 автомобілів закупили та передали учасники команди VIP Тернопіль». Сьогодні передають крайню партію: 16 всепрохідних позашляховиків. Їх вдалося придбати за кошти, які відомі коміки зібрали в турі містами Канади. Зараз це ми відправляємо 16 автомобілів, плюс будуть квадрокоптери 8, і це ще не все доїжджають. Квадрокоптери в загальному їх має бути коло 20, плюс приціли. У Канаді вдалося зібрати 130 тисяч доларів. Концерти проводили в 11 найбільших містах. Там чимало української діаспори, тому люди активно донатили. Це було 11 міст разом з Каска Ентертеймент канадською компанією по концертах. І волонтерським центром Другий фронт ми організовували концерти в Тернопіль. Зараз готуємо табличку на кожен автомобіль, на якому буде писати Торонто, Ванкувер, Реджайна. Ці 11 міст, які ми були. Тобто там практично з кожного міста ми купили, получається по автомобілю, і з Торонто це буде навіть декілька автомобілів. Автомобілі, приціли і дрони поїдуть на різні напрямки фронту. Дехто з Віпівців особисто повезе машини, а за однією з автівок вже приїхали бійці. Кажуть, це одна з найнеобхідніших речей на передовій. Машина це розходник напередку, це дуже важко без неї. Це, ну, нема машини, це все, це трагедія. Це просто щось, не дай Бог, якийсь БК привезти, вивезти людей або ще якась штука. Ну, машина постійно потрібна, постійно в роботі. Хлопці сподіваються, що автомобілі довго послужать, а за обновки дякують. Дай Бог, щоб на цій цілій машині можна було проїхатися в день Ва перемоги. Приїде, так, не не приїде, дай, приїде. Не, в день перемоги по проспекті <серкнуті> Хрещатику. А дасть Бог то і по червоній площі. Віпівці волонтерять від початку повномасштабного вторгнення. Ще один їхній проект кава для ЗСУ. Щоранку відомий персонаж Володька. Він же львів'янин Тарас Стадницький виходить в ефір і закликає попити кави і перерахувати її символічну вартість на благодійність. З цих коштів теж придбали чимало автівок. Ми з ним порахували, що якби кожного ранку приблизно 8 тисяч українців змогли пригостити одною кавою збройні сили України, ми рахували в середньому це кава 30 гривень. То ми би за день закривали автомобіль. До Віпівців постійно звертаються військові. В команді ці всі запити сортують, вибирають першочергові. Зараз кошти збирають на велику вантажівку для сил спеціальних операцій. Пишуть, що там потрібно, скидають запити ці, які що й на що їм потрібно. Ми це робимо все офіційно. тобто ми не можемо авто пригнати за кордону без заявки. Ми мусимо мати, куди ця машина піде, де вона буде числитися, на якій військовій частині, в якому напрямку ця авто буде. Подібних запитів є ще чимало, але й команда Віайпі Тернопіль продовжує працювати. Ну а ми з Тернопіль» вирушаємо в наступні тури. Слава Україні! Героям слава! Любов та підтримка те, чого найбільше потребують діти сироти а тим паче, якщо вони прибули з окупованих територій, із такими дітками своєю любов'ю і не тільки ділилися працівники Тернопільського благодійного фонду Карітас. Їм влаштували акцію під назвою Добро дітям. Розваги у карітасі. Дітей, які виховуються в сиротинцях і в будинках сімейного типу, відволікають від буденності. 13 з них переїхали до нас з Харківської і Миколаївської областей. Ще 22 – вихованці місцевого реабілітаційного центру. Для них організували майстер-класи та подаруночки. Тут є солодощі, є фрукти, є засоби особистої гігієни, ну і канцелярське приладдя.

У Карітасі розуміють, що діти з нелегкими історіями багато побачили і пережили під час війни, адже в їхніх містах досі ведуться бої. Такі набори для них не лише приємність, а й потреба. Та на цьому сюрпризи не завершились. Організатори запланували і розважальну програму. Її ретельно планували. Зі старшими грали ігри, які допоможуть швидше соціалізуватись і призвичаїтись до нових умов. Для молодших намагались створити домашню дружню атмосферу. 1, 2, 3 Діти сьогодні зібралися різного віку це від 3 до 16 років. Тому ми вирішили поділити їх на групи, де кожним дітям відповідно вікової категорії мало би бути досить цікаво і весело, створюватимуть якісь різноманітні винаходи. Заняття з підлітками пройде досить цікаво, Ми це знаємо, адже маємо досвід праці з дітьми. Менші діти, це найменші, від 3 до 6 років будуть займатися з нашими фахівцями простору дружнього до дитини. На діток також. Какають різноманітні майстер-класи, це аплікації, руханки, ванси. Крім того, сиротинець сімейного типу з Харківщини, в якому виховується вісім дітей, отримав сертифікат на піврічну оплату житла. Такий сюрприз організували партнери Карітасу. Держава надає їм допомогу е е грошима, але це не досить такі великі кошти, де можна, е діти можуть бути так, і харчування, і одежа. І... Вони ж приїхали буквально в, в чому хто міг, і як могли вибиралися з цих окупованих районів. Та крім допомоги фінансової чи матеріальної, такі сім'ї потребують уваги та місця, де можна відволіктись. Наш карітас як ми його називаємо місцевий дім милосердя в нашому місті Тернополі. Він практично майже кожного місяця має по декілька акцій. Найважливіше, як стверджують організатори, робити, хоч і маленькі внески, але з любов'ю, щоб принести світло добра до потребуючих родин і дати відчути, що за їхні радощі та успіхи вболівають небайдужі. 65-річчя у новому приміщенні відзначили студенти і викладачі Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької. На початку року стало відомо, що відповідно до рішення сесії обласної ради заклад переїде в колишнє приміщення телерадіокомпанії. Це у самому центрі Тернополя. Як пройшов захід у новому концертному залі, Яна Полухіна розкаже. Історична подія святковий концерт із нагоди 65-річчя Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької відбувається у новому концертному залі. Він розташований у колишньому приміщенні телерадіокомпанії на бульварі Тараса Шевченка. Його рішенням сесії Тор передали коледжу. Продовж 40 років ні я, ні одній владі це не вдавалося. Тому я щиро хочу ще раз вам подякувати, шановний. Михайлосовичу, всьому депутатському корпусу від нашого всього колективу за цей такий поштовх до більших звершень. 65 років тому у Тернополі заснували музичний коледж, а 5 років по тому йому присвоїли почесне ім'я всесвітньо відомої української оперної співачки Соломії Крушельницької. Тож на новому місці учні і викладачі освітнього закладу святкують подвійну річницю. Дякую, депутатському корпусу все ж таки підтримали мою ідею передати фаховому коледжу це приміщення. Тут є унікальна зала акустична для проведення концертів. Тут є багато кабінетів приміщень, для яких можна навчати студентів, і фаховий коледж потребував цього. Під час першого святкового концерту у новому приміщенні провели і урочистості. Подяками і грамотами відзначили працівників музичного коледжу. Викладачі наголошують, через війну святковий настрій стриманий та не полишають надії відіграти у новому залі переможний концерт. Оскільки наша історія багата знаменитими випускниками, наші випускники працюють, концертують і показують свою майстерність по всьому світу. Я думаю, що вони з задоволенням, після нашої перемоги, приїдуть сюди і в рідному Тернополі, в такому чудесному залі вони виступлять. Повний переїзд до нове приміщення планують уже після опалювального сезону, адже наразі тут прохолодно. На цьому в мене все. Дякую, що разом зі мною підсумовували сьогоднішній день. Я бажаю вам приємного вечора, спокійних вихідних. Вірте в перемогу України, і все буде добре.